Привіт, красуня! Вітаю на медитації під назвою «Моє внутрішнє насіння, моя опора». Ця ресурсна техніка допоможе зміцнити внутрішню опору, підвищити самоцінність і впевненість через образ насіння, яке проростає, символізуючи ваш внутрішній потенціал і силу. Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або ляжте зручно. Обов'язково знайдіть опору під ногами і закрийте очі. Розслабте тіло. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Ще раз вдих і видих. Уявіть, що в самому центрі вашого тіла, в області грудної клітини або живота, знаходиться насіння. Це насіння – символ вашої внутрішньої сили, потенціалу та опори. Воно невелике, але містить усе необхідне для росту. Уявіть його, яке воно за кольором, формою. Відчуйте його тепло та енергію. Уявіть, що це насіння знаходиться в багатому родючому ґрунті. Він символізує ваші ресурси, любов до себе, турботу, досвід, ваші знання, підтримку і довіру. Відчуйте, як тепло та вологість ґрунту огортають насіння, створюючи умови для його пробудження.
Уявіть, як насіння починає прокидатися. Ви бачите, як з нього пробивається тонкий корінець. Він починає розростатися, стає все більшим, товстішим та міцнішим. Корінь вплітається у ваше тіло, утворюючи могутній каркас та опору. Вплітається в таз, ноги і, виходячи через стопи, заглиблюється у ґрунт, шукаючи підтримки і поживних речовин. Це символ вашого зв'язку з джерелом стійкості, сміливості та рішучості. Уявіть, як коріння росте все глибше і міцніше. Воно стає широким і сильним, здатним утримувати рослину навіть у найсильніший вітер і бурю. Відчуйте, як ця міцність передається вам. Ви стаєте стійкими, впевненими та непохитними. Уявіть, як із насіння пробивається ніжний паросток, що тягнеться через ваш хребет, шию, голову вгору до світла. Цей паросток символізує ваші мрії, цілі та готовність діяти, відкривати нові можливості. І відчуйте, як кожне ваше досягнення наповнює його силою зростати. Паросток стає все міцнішим і перетворюється на молоде дерево. Його стовбур – це ваша внутрішня опора, міцна і стабільна.
Крона тягнеться до неба, приймаючи світло і енергію сонця. Відчуйте, як дерево з'єднується від землі корінням до неба гілочками. Так само, як і в житті, ви знаходите баланс між внутрішньою стійкостю і відкритістю до світа та проявлення. Подякуйте своєму насінню за його силу і здатність проростати. Уявіть, що дерево залишається з вами, символізуючи вашу внутрішню опору, яку ви можете відчувати в будь-який момент. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте своє тіло і скажіть: «Я сильна. Я цінна. І у мене є все для того, щоб процвітати». Міцно обійміть себе. Подякуйте за практику. Повільно відкрийте очі, зберігаючи відчуття сили і спокою всередині. Я дякую вам за те, що ви пройшли цю практику зі мною. Якщо хочете, створіть символ свого насіння або дерева, намалюйте його і кожного разу повертайтесь до своєї опори.
Ця практика допоможе вам не лише укріпити внутрішню опору, а й відчути власну цінність і здатність досягати всього, чого ви прагнете. Обіймаю вас!